Країни, які експлуатують танки «Леопард два», здатні зібрати необхідний бронетанковий кулак для Збройних сил України.
Танки поставят, танки поставят, все поставят. Самолеты поставят, все поставят.
Достатня кількість цієї техніки дозволить завдавати нищівних ударів по окупантах на окремих напрямках. Йдеться про танкову бригаду у складі двох-трьох танкових батальйонів. Це від ста двадцяти до ста вісімдесяти танків. Про це розповів колишній командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак. За його словами, рішення Польщі про передачу танків «Леопард два» Україні було довгоочікуваним. Генерал наголосив, що його потрібно було ухвалювати вже давно. Скшипчак пояснив, що Польща має на озброєнні ці танки у двох версіях. Також генерал висловив сподівання, що Польща передасть українській армії танкову роту за польською структурою. Це чотирнадцять танків. Крім того, він наголосив, що Україна для результативних дій повинна мати ударну танкову бригаду, яка складатиметься з двох-трьох танкових батальйонів. Він висловив упевненість, що такий бронетанковий кулак зібрати реально. Для цього необхідна воля країн, які мають на озброєнні танки «Леопард». Водночас він наголосив, що у контексті передачі Україні танків «Леопард» дуже важливим питанням є навчання екіпажів. За його словами, професійні танкісти зможуть опанувати нову техніку протягом двох місяців, а може навіть і швидше.
Треба розуміти, що будь-який диктатор, який в стадії безумства одержимий якоюсь метою, такі диктатори, історія демонструє, вони досить часто вчиняють абсолютно алогічні і раціональні кроки, які не можна пояснити будь-якою логікою, чи військовою, чи там політичною, будь-якою. Я хочу нагадати, от, наприклад, в Другу світову війну, я вже про це говорив, Гітлер пішов на Арденську операцію в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли хотів розгромити союзників і закрити доступ до порту Антверпен в Бельгії, звідки надходила зброя, все необхідне для ведення і підтримки наступальних дій військами союзників. Це тільки пришвидшило його поразку. Він втратив велику кількість військ, що пришвидшило. І таких випадків досить багато. Коли ухвалюються рішення емоційні, коли рішення ухвалюються... Чому я кажу одержимість? Це не просто щось, мабуть, психіатричне, да, там якесь захворювання. Це вже одержимість взагалі безумство, це яке, коли вперто ти хочеш досягти цих цілей, і ти все ставиш для того, щоб чогось досягти в цій війні.
Ну і, напевно, у Путіна так само, як і у Гітлера в сорок четвертому не було повної картинки, повного е, адекватного бачення того, що на фронтах відбувається.
Зокрема, так. Ну, знаєте, в принципі, будь-який диктатор, як би там не було, він недоотримує всю інформацію. Хто би що не казав, там контролюєш, не контролюєш. Гітлера теж обманювали, і Герінга обманювали Люфтваффе, скільки вони насправді втрачали літаків в небі над Британією. Це теж було, і в інших випадках було. І зараз вони недоотримують, я думаю, інформацію, або подають часто інформацію, яка більш така видає бажане за дійсне. Це не значить, що вони зовсім не отримують інформацію про реальний стан справ, ну бо Як би там не було, Путін би вже поцікавився, чому ось так довго тривається так звана спеціальна воєнна операція, це лінія до стін. Насправді, не те, що льють там вуха, брехню і пропаганду всім через свої медіа, але вони дійсно недоотримують і дійсно дещо відірвані. Але мета залишається, і поки що для реалізації цієї мети по позбавленню України державності, суверенності, що вони хочуть досягти, по захопленню більшої території української, вони цю мету залишають. І вони думають, що потрібно кидати ще більше зусиль, і тоді можуть цю мету досягти. От тому, тому ворог ще для нас він небезпечний, тому що коли звір поранений, він теж в стані агонії може бути небезпечніший, ніж коли він є в нормальному стані без поранень.
Те, що, вже не боюсь цього слова, все більше країн говорить про те, що нам готові надавати танки. Це і Польща з німецькими «Леопард два», і Велика Британія свої танки нам буде постачати. Це е, продовження того процесу постачання зброї, збільшення кількості номенклатури і так далі, і так далі. Чи це все робиться от саме через ці ризики повторного наступу з півночі і посилення російського угруповання, ну, через мобілізацію їхню і так далі?
Є тут два фактори присутні. Перший – це те, що ми ж бачили, що передісторія була яка, що десь після деокупації правобережжя Херсонщини почалися вкидати в інформаційний простір з різних напрямків, так, про те, що, можливо, зараз будуть якісь перемовини, можливо, якесь перемир'я. І тоді перестороги виникли, тому що дещо західна допомога, вона сповільнила, не те, що сповільнилась, вона зупинилася і була акцентована на підтримці того, що нам уже надали. Ну, тобто снаряди, боєприпаси до тої зброї, яку ми отримали раніше. І ці перестороги, вони почали виникати на тлі розмов. Але Росія своєю неадекватністю просто, абсолютно, своїми висловлюваннями там і так далі. Ну, такі, як Рогозін, бігають там і кажуть, ми там зараз відправимо ці цезарі французькому президенту чи уламки там, які йому потрапляли, ми знаємо, поранили його. І так, ну, тобто Медведєв щось пише. Вони дивляться і починають сумніватися в тому, що з ними взагалі можна про щось домовитись. І це цей фактор, який грає е, і говорить про те, що Захід збільшує надання Україні допомоги. І друге, зараз ось цей період часу – це змагання фактично ресурсів і накопичення ресурсів і е, наших спроможностей і боєздатності. Чому? Ну, тому що Росія готується, вони проводять мобілізацію, мобілізують все, що вони ще можуть мобілізувати, нехай де в чому застарівши, відстали, але разом з тим вони це все збирають, як і людей. І не секрет, що готуються до наступу. Це, мені здається, другий момент. Не секрет, що і нам хочеться так само провести контрнаступ і деокуповувати нашу територію.
І зрозуміло, що йде змагання. По-перше, накопичити ресурси і бути готовими до відбиття нових атак, ну і для переходу до наступальних дій. І я думаю, що Захід це нарешті, от, в принципі, зрозуміло і немає якихось зараз таких от речей, коли вони готові там сумніватися, говорити, що може не варто. Я дуже розраховую на те, що позиція Німеччини все ж таки до двадцятого січня, до наступної конференції «Рамштайн», вона буде зміниться, і вони оголосять про надання Україні леопардів. Зараз до цього готуються окремі країни Європи, це вже не є таємниця, в які мають на озброєнні такі танки, і вони готові їх надати. От просто рішення за Берліном.
А можна говорити про те, якщо Дуда вчора у Львові повідомив, що вони нададуть нам ці танки, що в нього вже є якісь попередні, ну не те щоб домовленості, але там усвідомлення, що Німеччина дасть цю згоду. Чи навпаки він грав на випередження, заявивши про це в публічній площині, тим самим створюючи ще більший тиск на Олафа Шольца?
Ну, я думаю, що і те, і інше. Тобто попередньо якась згода з більшістю країн досягнута, що вони готові долучитися. Ви ж зверніть увагу, що Дуда сказав про міжнародну коаліцію. Він сказав не про Польщу як одноособово, він згадав, що це внесок, наш внесок, польський внесок в міжнародну коаліцію з підтримки України. І ця танкова рота, це за класифікацією НАТО чотирнадцять танків складає. Не десять, як у нас, у них це чотирнадцять. Тобто це те, що готовий внесок, який зробити Польща. І з одного боку, звичайно, це офіційна заява. Він говорить про коаліцію, значить є коаліція, значить є країни, які готові так само, як і Польща, долучитися. І, і звичайно, така заява на офіційному рівні – це і тиск, в тому числі на уряд Шольца, як би там не було. І плюс, пам'ятаєте, от історію, яка була з патріотами, вона досить, до речі, показова німецькими. Тоді Польща, тільки тоді міністр оборони цієї країни Блащак сказав про те, що треба розмістити ці патріоти на заході України. Німецькі. Німці сказали, нам треба консультації з НАТО. Тоді генсек НАТО Столтенберг каже, та нам не треба консультації, ви можете самі це ухвалити, погодившись зі Сполученими Штатами як виробником. В результаті німці сказали ні, патріоти не поставлять. Подивіться, пройшло кілька тижнів, Німеччина дає батарею патріотів після Сполучених Штатів. Мардери, те ж саме, бронемашини. Влітку Україна їх була готова купити. І тоді Німеччина сказала теж ні. Зараз вони ухвалили рішення.
А чому Німеччина так оглядається на Вашингтон?
Ну, а, мені здається, що, я, от знаєте, тут є два моменти. Перший, що, звичайно, має бути трансатлантична єдність. І я хочу нагадати, що як би там не було, але Сполучені Штати, вони гарантують а, ядерну безпеку, безпеку від ядерних загроз всій Європі. І не тільки від ядерних. Все ж таки бази американські, які є, та ж Рамштайн знаменита і інші, це важливо. По-друге, як вибудовують стосунки, відносини США і е, Німеччина, Вашингтон і Берлін?
С Ш А дуже просто і прагматично підходять. Це не з позиції, от як розпалюють деякі там німецькі партії ультраправі чи ультраліві і кажуть, ми в залежності від Вашингтона. Це не з позиції, що ви тілі, там якась залежність. Це з позиції того, що підходять і кажуть, так ви лідер Європи чи ні? От, от питання просто, ви ж декларуєте себе європейським лідером. Країна, яка є велика за населенням, величезна за економічним потенціалом, дійсно одна з лідируючих в Європейському Союзі, без сумніву. Ви лідер чи ви не лідер? Якщо ви лідер, то як ви можете спостерігати просто за тим, що відбувається у вас тут не так далеко, якщо розібратися? Як ви можете нормально спостерігати за тим, що Росія завозить в Калінінград чи Калінінградську область кінжали там іншу зброю і моделює нанесення ядерних ударів по Берліну? Це нормально? Ви можете нормально з цим змиритись? Якщо ні, то зробіть свій внесок. Франція в цьому сенсі, подивіться, от вони ж теж борються за лідерство. Оце, до речі, нам європейське лідерство нам на руку, тому що Макрон грає на випередження і каже, так ми вам дамо легкі танки. І з точки зору, хто би що не говорив, попри його розмови там з Путіним, попри його неоднозначні заяви, але це вчинок, це факт, який, ну, ну його, його нікуди не забереш. І тому тут так само зараз ось ця, ось ця конкуренція, ось ці позиції, вони, ну і крім того, чому так Німеччина? Це ж не просто так виникло чиясь забаганка. Танків «Леопард» було вироблено багато, їх зараз багато які країни експлуатують. Вони є на складах, до них є велика кількість запасних частин. І вони можуть бути передані в швидкі темпи, в скорому часі. Тому, тому, власне кажучи, отак все і зійшлося.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.